Казала, що це буде вечір хорошої музики, гарної атмосфери і моїх пригод з Іспанії.
YANKAYA вже рік живе в Мадриді, і за цей період в її житті відбулося багато змін. Із дівчини, що виступає на вулиці, вона стала справжньою співачкою і навіть підписала контракт із продюсером.
Пішла на радіо, і там прийшов такий чоловік, байкер, <laughs> бородатий, в наколках, я така: нормально. І з ним була його подруга, яка ж запропонувала йому прийти, бо він не хотів, і сказав, що я не буду і ходити до людей, які хочуть гратися в співачки.
Будь хей.
Ми з ним поспілкувалися, він запропонував мені одну пісню записати, така: одна пісня — це круто, я хочу одну пісню записати. А потім він так якось так почав говорити і сказав, що та там одної пісні не закінчиться, повір мені. Якщо хочеш, ми можемо разом працювати, і він запропонував контракт.
Проте повернемось на початок. Шестирічна Яна випадково попадає на концерт Тіни Кароль, що змінив її життя.
І мене тоді дівчина у 2009 році, якось вона так надихнула.
Після виступу Тіни YANKAYA остаточно вирішила займатися музикою, тому записалася на фортепіано, а пізніше додалася гітара, але це не давало бажаних результатів.
Я просто вивчала композицію, здавала екзамен, забувала композицію, вивчала нову композицію і так далі. Тобто, коли люди мене просили заграй мені щось, я не могла цього зробити.
Саме через насмішки друзів Яна вирішила самотужки продовжити музичну освіту, аби писати власні пісні. 2018 рік. Яна нарешті знаходить однодумців, що запрошують її до першого гурту в її житті – «Факторіал».
Було там 7 чоловік, кожен співав своїм тембром, вокалом, це така какофонія була, але було круто.
А вечорами YANKAYA бере гітару та йде співати на вулицю в пошуку свого глядача.
Коли почала саме грати на вулиці, почали трошки люди впізнавати. Навіть деякі фоткали зі мною, така: вау!
Вже за рік вона вирішує створити свій власний гурт під назвою «В тенетах».
Коли ти ще була маля і поспішала в дитсадок.
Проте він проіснував усього 2 роки. Через пандемію музикантів не кликали на концерти та весілля, тому Яна вирішує займатися сольною кар'єрою.
Сьогодні тут присутні багато важливих для мене людей. Одна з них — це моя Маліка.
Моя викладачка з вокалу, мій дуже-дуже-дуже хороший друг.
Амеліка допомогла перетворитися із просто Яни на YANKAYU. І вже за рік їхнього навчання дівчина випустила свою першу пісню, на яку згодом записала кліп.
Підем в казку хоч на мить. Чому ти мовчиш, а очі палають?
Але навіть після випуску ще однієї пісні слухачів і шанувальників не додавалось. І до 24 лютого єдиним її доходом були виступи на вулиці та на корпоративах.
Ця війна стала переломною саме в хорошу сторону. Тому що те, що я тут так багато років шукала і хотіла побачити мене, почути мене, стільки всього є. А тут я виїхала, я кажу, я буквально за місяць підписала контракт.
Рік по тому у YANKAYI вийшов перший альбом. Щоденно вона виступає на різних концертах та дає інтерв'ю топовим радіо в Іспанії.
Outside the car, so really gonna tell
YANKAYA знайшла свою аудиторію, проте і критиків, що вимагають попсовіших пісень.
Я лірик. Мені подобається джаз, я люблю такі там душевні такі пісні.
Незважаючи на думку оточуючих, YANKAYA живе сподіваннями, що одного дня отримає всесвітнє визнання.
Мені мало просто, мені треба більше, більше і більше масштаби.
Тож хто зна, можливо, одного дня ми побачимо YANKAYU на врученні Гремі і впізнаємо в ній маленьку дівчинку, яка в Іспанії втілила свою українську мрію.